Володимирович, а?
От зараз починайте.
Шановний Степан Володимирович, ми знаходимося біля вашого офісу, та де тільки висить табличка, яка вказує, що це оце ваша робота за десять років депутатської роботи. Я прошу звернутися до своїх помічників, повісити графік, щоб можна було звернутися. Тут є в Червонограді багато невирішених проблем. Дуже багато. Будь ласка, ми вас просимо, просимо останній раз. Якщо ви не виконаєте наші вимоги, хоча б всі, де ви обіцяли тим жінкам зробити достойне місце, щоб їх не ганяла, не ганяла міліція, це ж наші матері. Ми чекаємо вашої відповіді. Якщо ви не відгукнетесь на наше прохання, тоді ми будемо звертатись по-другому до вас. А що я буду? Що я буду?